Технічний прогрес у сільському господарстві, механізація технологічних процесів і прогресивні форми організації виробництва внесли суттєві зміни у зміст праці механізаторів і дозволили значно підвищити їх зайнятість протягом року. Рівень розвитку сільського господарства, його економічна ефективність в багатьох випадках визначається однією із найбільш масових механізаторських професій – тракториста сільськогосподарського виробництва. Індивідуальне водіння тракторів – початкова ланка у виробничому навчанні майбутніх трактористів. Якість подальшого навчання, продуктивність праці та інші показники залежать від засвоєння вами вправ та прийомів по керуванню тракторами. Саме цьому буде присвячений наш сьогоднішній урок. Тема уроку – вправи в прийомах користування органами керування та контрольно-вимірювальними приладами. Пуск двигуна, керування вздовж прямої та з поворотами. Завдання сьогоднішнього заняття. Перше. Навчитися виконувати правильну посадку в трактор. Засвоїти вправи користування органами керування та контрольно-вимірювальними приладами. Третє. Засвоїти вправи і прийоми запуску пускового і основного двигунів. І останнє – відпрацювання вправ і прийомів зрушання і зупинки трактора. На початку заняття з'ясуємо і повторимо основні правила з охорони праці при роботі на тракторі. Виконувати роботи на тракторі потрібно в спецодязі. Спецодяг має відповідати зросту і розміру. Забороняється працювати в одязі, просоченому пально-мастильними матеріалами. Друге. Для пожежної безпеки під час заправки трактора пально-мастильними матеріалами забороняється користуватися вогнем і курити. Третє. Перед початком роботи треба впевнитись в тому, що трактор справний. Четверте. Сідати в трактор та виконувати будь-які завдання можна лише з дозволу майстра виробничого навчання. П'яте. У дощ, снігопад та ожеледицю бути особливо обережним при посадці в кабіну і виходячи з неї. Вчасно очищати бруд, сніг від підніжок кабіни трактора. Шосте. Кабіна тракториста, органи керування та контрольно-вимірювальні прилади мають бути чисті, сухі, вільні від сторонніх предметів. Наступне. Перед тим, як запустити двигун, потрібно переконатися, що на двигуні, капоті, в кабіні трактора немає сторонніх предметів. Важіль перемикання КПП знаходиться в нейтральному положенні.
Перш ніж почати рух, потрібно переконатися, що це безпечно для інших. Подати попереджувальний звуковий сигнал і лише після цього починати рух з місця. Наступне. Під час руху трактора забороняється сходити з нього, сідати на інші сільськогосподарські машини чи причіп. Всі операції, пов'язані з технічним обслуговуванням, усуненням несправностей, ремонту, потрібно виконувати тільки з вимкненим двигуном. І останнє. При відкриванні кришки радіатора прогрітого двигуна оберігайте руки й обличчя від опіків. Трактор, з яким ми сьогодні будемо з вами працювати, John Deere моделі 7820. Цей трактор має шестициліндровий дизельний двигун потужністю 178 кінських сил, об'єм двигуна 6,8 літра. Трактор має 20 передач переднього ходу і 20 передач заднього ходу. В порівнянні з попередніми тракторами, з якими ми працювали гусеничними, колісні трактори мають ряд переваг. До них відноситься те, що ці трактори можна використовувати на дорогах загального користування, вони є більш швидкісні і більш маневрені. Робочим місцем тракториста є кабіна трактора. В ній органи керування та контрольно-вимірювальні прилади розміщені в чітко визначеному порядку, що дозволяє вчасно і якісно виконувати керування трактором. Саша, сюди дивися. Посадка тракториста повинна забезпечувати вільний доступ до всіх органів керування трактора, вільне положення рук на кермі і чітке бачення дороги й оточуючого середовища. Яким повинно бути положення рук на рульовому колесі? Рульове колесо необхідно тримати обома руками без зайвого напруження. Правильне положення рук на рульовому колесі найпростіше розрахувати за допомогою уявного циферблата годинника. Ліва рука повинна бути розміщена в межах 10-ї години. Права рука повинна бути розміщена в межах 2-ї години. Руки можуть бути трохи зміщені вгору чи вниз, в залежності від зросту тракториста. Обід рульового колеса потрібно тримати пальцями обох рук, без особливого напруження. Не можна повертати рульове колесо однією рукою, тримаючи за спиці чи схрещуючи руки.
Положення рук на важелях. При переведенні важеля в положення від себе потрібно притримувати важіль за наконечник. При переведенні важеля в положення до себе потрібно переводити важіль за допомогою пальців рук. Розміщення ніг на педалях трактора повинно бути таким, щоб забезпечувати надійність контакту ноги з педаллю. А тому натискувати на педаль потрібно середньою частиною стопи. Не пальчиками і не п'яткою. Кабіна трактора John Deere моделі 7820 проста і має найвищий ергономічний дизайн і одночасну функціональність, що забезпечує приємну робочу обстановку. Зручні в користуванні, ергономічно розміщені органи управління сприяють підвищенню продуктивності тракториста. В кабіні трактора розміщені слідуючі органи керування. Вмикач запалювання і двигуна. Для того, щоб увімкнути запалювання, повертаємо ключ за годинниковою стрілкою. Щоб запустити двигун, повертаємо ключ в крайнє положення за стрілкою годинника. Вимикають двигун, повернувши ключ в крайнє положення проти стрілки годинника. Педаль муфти зчеплення. Натиснувши педаль до кінця, зчеплення вимкнено. Перевівши педаль у вихідне положення, зчеплення увімкнено. Педалі гальм. В тракторі є дві педалі гальм – лівого і правого колеса. При натискуванні ногою на педаль гальмується праве або ліве колесо. При виконанні транспортних робіт гальмування здійснюють обома колесами. Важіль стоянкового гальма. Важіль має два положення: крайнє нижнє і крайнє верхнє. Щоб вимкнути стоянкове гальмо, потрібно натиснути на кнопку фіксатора і перевести важіль в крайнє нижнє положення. Для того, щоб увімкнути стоянкове гальмо, достатньо перевести важіль в крайнє верхнє положення. Користуються стоянковим гальмом під час зупинки трактора, при роботі з сільськогосподарськими машинами, які працюють стаціонарно, та й у інших випадках. Педаль подачі палива.
При натискуванні на педаль подача палива збільшується. Відповідно, зростає частота обертання колінчастого вала двигуна. При відпусканні педалі подача палива зменшується. Відповідно, зменшується частота обертання колінчастого вала двигуна. Рульове колесо. За допомогою цього органу керування ми здійснюємо зміну напрямку руху трактора. Поворот трактора виконують плавним обертанням рульового колеса в потрібну сторону. Рульова колонка із змінним кутом нахилу і функцією зберігання налаштування забезпечує зручність під час входу і виходу з кабіни трактора. Важіль реверсу дозволяє швидко і плавно змінювати напрямок руху трактора на будь-якій швидкості. Перевівши важіль в крайнє переднє положення, увімкнуті передачі переднього ходу. Перевівши важіль в крайнє положення на себе, вмикаються передачі заднього ходу. Розміщення важеля в середньому положенні відповідає нейтральній позиції. Трактори моделі 7820 оснащені трансмісією, за допомогою якої можна здійснювати зручне і плавне перемикання передач. Для керування трансмісією використовується єдиний важіль для вибору діапазону передач. Важіль перемикання діапазонів можна встановити в одне із п'яти діапазонів А, Б, С, Д або Е, а також положення парковки. Кнопки для електронного вибору передачі на верхній частині важеля дозволяє легко вибрати одну із чотирьох передач в будь-якому із п'яти діапазонів. Допоміжний перемикач передач дозволяє виконувати більш зручно поворот трактора в кінці поля. Для більш зручного здійснення повороту в кінці поля можна використовувати двохпозиційний перемикач. Перемикач дублює кнопки, розміщені на важелі трансмісії, і виключає необхідність для переходу на понижену передачу. Панель управління дозволяє оператору запрограмувати різні параметри і встановити показники для певних робіт.
На панелі управління розміщені клавіша вмикання кондиціонера, регулятор температури повітря системи кондиціювання, перемикач обертів вентилятора системи кондиціювання, має 4 швидкості, вмикач склоочисників, має 3 положення і положення вимкнуте, вмикач світла фар. На панелі управління розміщені слідуючі клавіші. Клавіша вмикання додаткових фар, клавіша вмикання аварійної сигналізації, клавіша вмикання переднього ведучого мосту. Має 3 положення. Перше положення. Передній міст вмикається автоматично при необхідності. Слідуюче положення. Передній міст вмикається примусово. І останнє положення. Передній міст вимкнутий. Клавіша вмикання очищувача та омивача заднього скла. І клавіша блокування валу відбору потужності. На панелі управління також розміщений дисплей інформаційної системи трактора і кнопки керування інформаційною системою. Цей дисплей дозволяє трактористу запрограмувати різні параметри і задати показники для певних видів робіт. Дисплей дозволяє отримати різну інформацію, необхідну при роботі трактора сільськогосподарськими машинами. На панелі приладів також розміщені три важелі керування гідросистемою трактора. Ці важелі мають 4 фіксованих положення: піднімання, опускання, плаваюче і нейтральне. Також на панелі управління розміщений важіль перемикання швидкостей валу відбору потужності. Він дозволяє включати вал відбору потужності в позиції 1000 обертів за хвилину, частота обертання валу відбору потужності, і частота обертання валу відбору потужності 500 обертів за хвилину. Кнопка вмикання валу відбору потужності. Перевівши кнопку в одне із двох положень, ми або вмикаємо, або вимикаємо вал відбору потужності. Кнопка керування навіскою трактора. Кнопка має три фіксованих положення: піднімання, опускання і нейтральне. Важіль ручної подачі палива. За допомогою цього органа керування ми можемо змінювати фіксовану частоту обертання колінчастого вала.
Також в кабіні трактора розміщений додатковий дисплей, за яким ми можемо відслідковувати слідуючі параметри. За допомогою цього дисплею ми можемо відслідковувати частоту обертання колінчастого вала двигуна, швидкість руху трактора, температуру навколишнього середовища і температуру охолоджуючої рідини двигуна, тиск масла в системі мащення двигуна, кількість палива в паливному баку і увімкнутий діапазон і передачу трансмісії трактора. Також даний трактор оснащений GPS-навігатором, за допомогою якого можемо здійснювати контроль точного обробітку ґрунту, прямолінійність руху трактора та інші показники. За допомогою цих органів керування ми керуємо роботою трактора. Запустити двигун потрібно повернути ключ замка запалювання. Почати рух потрібно перевести важіль коробки перемінних передач з положення парковки в положення вімкнутої передачі. Перевести функціональний важіль руху в переднє положення. Збільшуємо подачу палива педалю подачі палива. Для того, щоб зупинитися, необхідно перевести функціональний важіль руху в нейтральне положення, натиснути на педалі гальм і перевести важіль керування коробкою перемінних передач в положення парковки. А зараз перейдемо до практичного закріплення набутих знань. Я вам роздаю інструкційні картки, ви маєте кілька хвилин часу для того, щоб ознайомитись з змістом і послідовністю виконання завдань. А зараз ти, Олександр, продемонструй, що ти засвоїв під час сьогоднішнього уроку.
Під час вивчення сьогоднішньої теми вами були допущені такі помилки. Роман, під час рушання трактором ти не подав попереджувальний звуковий сигнал. Саша, при рушанні трактором дуже швидко відпустив педаль муфти зчеплення, що призвело до різкого рушання трактора. Ви набуті знання практично закріпили і отримали оцінки. Роман 10 балів і Саша 10 балів. Домашнє завдання. Вам необхідно буде повторити операції, що зміна технічного огляду.
Красотища.